І я просто так закутувалася в той капюшон, мене було видно тільки очі. Це просто жесть, я не можу вам передати, то це дуже тяжко зробити візу. Депресивна. І пробігало дві криси. Чесно, я була в шоці, я навіть спочатку не зрозуміла, що відбулося. Тобто там немає літа. Якщо, наприклад, вам це підходить, то, будь ласка, можете переїжджати. Це дуже багато грошей. Це буде з вами завжди. Тому до цього також підготуйтеся. І ми будемо гуляти в парку або навіть в центрі міста. І ми будемо це йти, і цей запах з балкону. Навіщо воно треба і кому воно треба? Друзі, всім привіт! Це канал «Життя за кордоном». І я розповідаю про життя в Польщі і нещодавно було про життя в Великобританії. Тому сьогодні я хочу розповісти вам, чому я поїхала із Шотландії. Ті, хто дивляться мене вже давно, знають, що я прожила в Шотландії 9 місяців і все ж таки повернулась до Польщі. Десь 3 місяці тому був невеличкий влог, і я там трошечки поділилась інформацією, чому та для чого. І сьогодні хочу розкрити більш детально цю тему. Якщо вам цікаво, обов'язково продовжуйте дивитися далі. Також обов'язково поставте вподобайку та напишіть коментарій під цим роликом. Для тих, хто не знає, ще раз повторюсь, що я в Польщі живу з 2017 року. І нещодавно я їздила до Шотландії, щоб трошечки подорожувати, подивитися міста і взагалі вирішити, чи хочу я там залишатись, чи все-таки повернутись до Польщі. Хочу одразу сказати, що в цьому відео я висловлюю свою думку. Тому, якщо ви не згодні, це, в принципі, нормально. Я хочу розповісти те, що мені не сподобалось в тій країні, всі мінуси та недоліки. Почнемо з того, що візу туди зробити дуже важко. Я думаю, багато хто з вас колись пробував робити візу в Великобританію, хотів поїхати до Лондона, до Шотландії, до Уельсу, неважливо куди, взагалі Великобританію, то це дуже тяжко зробити візу для українців. Так як почалась війна, то для українців зробили невеличкий виняток. Я, наприклад, зробила собі візу і поїхала. Але проблема в тому, що мій хлопець не українець, і він не може зробити собі так просто візу. Я зважила плюси і мінуси обох країн, і я вирішила, що Польща все-таки рідніша. Наприклад, щоб йому відкрити візу, це, по-перше, це дуже багато грошей. По-друге, це займе дуже багато часу. Тобто це не місяць, це не два, це не 3 місяці, це, скоріш за все, що треба чекати півроку. А чекати півроку і можна отримати відмову, то взагалі я не розумію, для чого робити візу. Друге – це погода.
Я думаю, що багато хто з вас чув про те, що в Великобританії, особливо в Лондоні та в Шотландії, дуже багато дощів. Я б не сказала, що там кожен день дощі, але погода така не дуже добра, щоб ви знали, що там завжди осінь та весна. Тобто там немає літа, там немає плюс 30, як, наприклад, в Польщі або в Україні. Також там немає морозів. Я хочу сказати, що за всю зиму, що я там пробула, один раз або два рази, мабуть, випав сніг, і то він випав, побув одну годину, то можна сказати, що зими і літа там немає. Тому мені це теж не сподобалось, тому що немає цього переходу. Наприклад, коли починається весна, все квітне, ти відчуваєш цей запах, тобі хочеться щось робити. А коли там починається весна, то ти цього не відчуваєш, ти тільки бачиш це по календарю. Так само і зима. Тобто там температура влітку максимум плюс 23, це там, де я жила. Я жила біля Глазго, дуже велике місто, я жила в маленькому містечку, називається Дамбартон. Хто не дивився попередні ролики про Шотландію, в мене навіть є окремий плейлист, обов'язково передивіться, там дуже багато цікавої інформації. І взимку це може бути, ну, максимум мінус 9 було 1 чи 2 дні, а так взагалі там, ну, плюс 8, плюс 10, отак. Тобто оця погода, вона трохи депресивна і дуже сильний вітер ще, до речі. Бо я як <laughs> згадаю, як я ходила до магазину, вдягала, ну, в принципі, не дуже холодно, ну, тобто така погода осіння, але вітер там такий холодний, і я просто так закутувалася в той капюшон, мене було видно тільки очі. Це просто жесть, я не можу вам передати. Я, наприклад, спілкуюся з однією дівчиною, вона до сих пір там живе. Даша, якщо ти дивишся, <laughs> мене передаю тобі привіт. То вона мені писала, що влітку було буквально 2 дні плюс 23. Всі інші дні плюс 18, плюс 16, плюс 20, ну тобто таке. Якщо, наприклад, вам це підходить, то, будь ласка, можете переїжджати. Але, наскільки я знаю, то таких людей дуже мало. Перший час, коли я приїхала, я жила в готелі, але потім я переїхала до сім'ї. В шотландську сім'ю я переїхала, і я жила в будинку. В будинку було просто супер, було тепло і класно. Але деякі українці, з якими я спілкувалася, вони мені говорили, що в них є в домі сирість із-за вологість, із-за того, що це така погода, що я вам тільки що розповіла. Шотландці, вони вже звикли до такого, але для нас це, уявіть собі, це просто дихати цим всім і, ну, взагалі, це не дуже добре для організму, тому я проти цього також. Мені дуже повезло, що в мене <laughs> було в будинку все гаразд.
Але це також один із великих мінусів. Якщо ви, наприклад, будете жити в квартирі, або знімати якусь кімнату, або в будинку жити, то, в принципі, ви з цим будете стикатись, тому що в Шотландії дуже велика вологість, скоріш за все, що це буде з вами завжди. Тому до цього також підготуйтеся. Ще одна із причин, чому я повернулася до Польщі, це тому, що Польща і Україна сусідні країни. Хочу сказати, що, наприклад, якщо мені треба буде поїхати додому в Україну, то я можу, наприклад, сьогодні забронювати і сьогодні ж ввечері виїхати. Так? Якщо мені потрібно поїхати із Шотландії в Україну, то мені треба купувати білет тільки на літак. Тобто, щоб їхати, наприклад, потягом, це буде дуже дорого, там з пересадками. Тобто ви самі розумієте, що це великий головняк, як кажуть. Тому для мене великий плюс те, що Польща і Україна дуже близько, і я можу в будь-який момент потрапити додому, якщо треба буде. Якщо, наприклад, ви не такі прив'язані, як я, до своїх родичів, до своїх друзів, які у вас залишилися в Україні, то, в принципі, можете переїжджати і не переживати за цей пункт. Далі поговоримо про мову. Багато хто знає, що англійська мова найпопулярніша і всі повинні її знати і так далі. Я взагалі англійську мову знаю десь відсотків на 40, ну тобто я можу там запитати дорогу, як пройти, або якщо щось треба купити, то без проблем. Але я хочу вам розповісти такий невеличкий досвід про те, як я жила в Шотландії. Так, вони розмовляють англійською мовою, але у них є свій шотландський акцент. Вони деякі слова, навіть деякі речення, вони говорять трошечки по-іншому. Перший раз, коли я приїхала до Шотландії, я взагалі не розуміла, що від мене хочуть і що мені говорять. Якщо ви знаєте навіть англійську на 100%, не факт, що ви будете вільно розмовляти і вільно розуміти, що вони вам говорять, бо особливо ті, хто постарше, ну, люди, з якими ви будете, наприклад, працювати, не з молодими. Молоді ще, в принципі, нормально, що можна з ними спілкуватись на англійській мові, але ті, хто трошечки старші люди, у них є цей шотландський акцент. У нас був один чоловік на роботі, йому десь 70 років, десь так. Він взагалі що говорив, <laughs> ми нічого не розуміли, взагалі нічого. Ми навіть перепитували у інших шотландців, що він взагалі говорить. Я не говорю, що я там, наприклад, взагалі не знаю англійську, і із-за цього я, наприклад, не поїхала до Шотландії і там не живу. Ні, просто я хочу вас попередити, що там є свій акцент, щоб ви знали. Ще один із мінусів – це те, що це вважається незаконно. Я, наприклад, можу йти по центральній вулиці Глазго і чути запах травки. Ну, я не знаю, як ще по-іншому <laughs> вам сказати, але для мене це був шок, бо Як так? В принципі, це не можна робити, але ти йдеш і оцей запах. Це мені також не подобалось, бо я, як знаєте, я завжди думаю наперед, і я так собі подумала, якщо в мене, наприклад, будуть діти, і ми будемо гуляти в парку або навіть в центрі міста, і ми будемо це йти, і цей запах з балкону, навіщо воно треба і кому воно треба, так? Поліція там все прекрасно знає, але вони нічого не роблять. Можливо, щось і роблять, але якщо, наприклад, ви хочете там жити нормально, з сім'єю, з дітьми, то краще їхати в маленькі міста. В маленьких містах немає цього запаху. Я не знаю, наступним мінусом я когось здивую чи ні, але наступний мінус – це те, що дуже багато сміття і є навіть криси. Якщо чесно, то я була в шоці. Я сама бачила, і для мене це був, як я ще раз вам скажу, це був просто шок. Я не думала, що таке взагалі можливо, бо ми нещодавно, ну як нещодавно, 3 місяці назад ми були в Парижі, я ні однієї криси не побачила, і взагалі в Парижі я б не сказала, що там брудно, як багато хто говорить. Але коли я приїхала до Шотландії, взагалі до Великобританії, я думаю, блін, тут така країна, тут повинно все бути вилизано, гарно, без всяких там крис, сміття і так далі. Що ви думаєте? В центрі міста там баки просто переповнені тим сміттям, його ніхто не прибирає. Це по-перше. По-друге, ми колись гуляли в центрі міста, місто називається Пейслі. Якщо хтось дивиться мене з цього міста, обов'язково ставте вподобайку під цим роликом. І прямо в центрі міста ми сиділи в парку і пробігало дві криси. Чесно, я була в шоці, я навіть спочатку не зрозуміла, що відбулося, але потім вже зрозуміла, що це реально криси. Я вам хочу сказати, що не в всіх містах брудно, тільки в великих. І взагалі це буває таке, що або в центрі міста, або десь в таких закоулках, таких між будинками, знаєте. Але буває таке, так, дуже брудно. В тому місті, де я жила, Дамбартон, там взагалі там реально все вилизано, як я вам говорю. Там сміття, ні однієї бумажечки немає на дорозі. Там взагалі все чисто, все акуратно, класно. Всі зупинки автобусні просто, я не знаю, вимиті, аж блищать. Я не знаю, можливо, це залежить ще від районів, але порівняно з Польщею та й з Україною, мені здається, що в Польщі все ж таки чистіше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви живете в Шотландії, як ви і ви, наприклад, були в Польщі, як ви вважаєте, де чистіше, в Польщі чи в Шотландії? Можливо, я помиляюсь, але я побачила ось таке. Ще хотіла додати до пункту, там, де я розповідала про погоду, хочу ще додати трошечки про те, що, наприклад, Я зараз в Польщі. Все літо я пробула тут. Я коли захотіла, я поїхала на озеро. Я коли захотіла, я поїхала на пляж. Позасмагати, полежати, зробити шашлики. Поки я була в Шотландії, я вам хочу сказати, що так, вони роблять там не шашлик, а барбекю, але вони роблять у себе в будинку. От я жила з шотландською сім'єю, у них є задній двір, вони собі поставили барбекюшницю і роблять собі барбекю. Так, щоб десь був якийсь пляж, я не бачила. Практично всі шотландці їдуть відпочивати в Європу. Якщо ви хочете переїхати в Шотландію, ви повинні розуміти, що літа там практично немає. Тобто, щоб вам відпочити, вам треба купити білет або в Іспанію, або в Турцію, або я не знаю, кудись там, куди ви захочете, і полетіти відпочивати. В Польщі, коли ти живеш, тут є море. Я можу поїхати, наприклад, я не знаю, в ту же саму Іспанію. Я живу в Європі, тобто це ще один із плюсів Польщі, що я можу об'їздити всю Європу і, в принципі, це недалеко і недорого. А якщо, наприклад, це летіти з Великобританії, то це, по-перше, дорого, по-друге, далеко, і по-третє, це треба бронювати квитки. А так, щоб вийти на озеро і позасмагати, то такого я там не бачила. І мені взагалі здається, що там такого нема. Ну і останнє, що я хочу сказати, це про автомобіль. Якщо, наприклад, ви приїжджаєте, у вас є права, ви хочете собі купити машину, вам їх треба перездавати, бо там по-іншому взагалі все зроблено. Я навіть коли я прав не маю, але для мене було тяжко, бо коли я переходила, наприклад, дорогу, я звикла дивитися направо-наліво, а там треба спочатку наліво, потім направо, бо там зовсім по-іншому їздять машини. Я не пам'ятаю, як це буде українською, але на російській це звучить так. Левостороннє движення. Я думаю, багато хто зрозумів, про що я говорю. Тому вам треба перевчатися, перездавати на права. А щоб перездати на права, ви повинні ж все-таки англійську розуміти. Тобто це також великий мінус того, щоб одразу приїхати і жити. Можливо, я просто вже звикла до Польщі, тому мені там було тяжко і взагалі іммігрувати другий раз, бо для мене Польща вже як мій рідний дім, все своє, все рідне, як кажуть, <laughs> я не знаю. І взагалі я так подумала, якщо, наприклад, у нас є невеличкі плани, якщо з моїм чоловіком, якщо, наприклад, ми все ж таки вирішили переїхати, то шукай квартиру, шукай роботу, перездавай на права, вивчай англійську з шотландським акцентом. Плюс треба звикнути до такої погоди, де немає ні літа, ні зими. Плюс звикнути до того, що може бути ця сирость, вологість в квартирі. Ну і документи. Тому що багато хто хоче залишитись в Великобританії, але, наскільки я знаю, то Великобританія ще не вирішила, чи продовжить вона візи українцям, які заїхали під час війни, чи не продовжать. Це буде трошечки згодом ясно, але я так подумала, ну проживемо ми зараз 3 роки, а якщо, наприклад, вони не продовжать, то що робити? Повертатись до Польщі знову і знову починати все спочатку? То краще мені було повернутися сюди, тут вже все є, ми знімаємо квартиру, всі друзі тут, родичі близько, Україна близько, тому я вирішила, що все ж таки Польща більш рідніша і більш така, знаєте, для мене вона компактніша. Так що ось так, друзі. Я розповіла всі мінуси, які я згадала. Про плюси в мене є окреме відео, я десь залишу вам посилання, подивитись. Плюсів також багато. Я не говорю, що там взагалі погано, там класно, так, там супер, але це просто не моя країна. Може, для когось вона і підійде, але не для мене. Я маю надію, що вам сподобалось таке відео. Я трошечки відкрилась для вас, розповіла, що не так, що мені не подобається і взагалі чому я тут. І я маю надію, що ви поставите вподобайку і обов'язково підпишетесь. Тому що, як я дивлюсь по аналітиці, то мене дивиться 90%, які не підписані. Тому обов'язково підписуйтесь, і ми з вами побачимось вже в наступному ролику. Також я зараз монтую ролик з Парижу. Я думаю, вам буде дуже цікаво побачити, де ми відпочивали, як ми відпочивали. Тому не пропустіть. З вами була ваша Аня. До зустрічі!